Сніга не бачив, бачиш, переляканий біг.
І все одно.
А ці шарахаються від криші, блядь.
Ну да.
Не бачать ні хрена.
Голуби, Закриті, да, ну.
Ну, на дворі не, не бувають. Мало, я там в суботу, неділю, як там чищу, то відкрию, вони по снігу поїдять, повилазять.
Ну да, такі.
І пиздец. На верхній ганяють, тут копчики теж шарять, блядь.
Конечно, є.
Тут копчиків тих розвелося.
Та в мене там, блядь,
Між, між домами шух і забрав, і все.
Ну,
наверху Борис, блядь. Б'є то кота.
В нього, блядь, на, к- б'є там і на криші їсть, на, на, на домі.
я не хочу, на, щоб вони на тичку так вилітав, бо він ото дойде, бляха, і
Я колись мені
Да!
борцяків ганяє по дворам, блядь.
Славік дав воробіну голубку. <laughs> І це є.
Хай буде на пам'ять.
<laughs>
Ага.
Кабутка. То бере з криші, да? Там.
Да?
І на криші їсть.
І там же біля голуб'ятні їсть, блядь.
Ну то який у вас поверх там?
Ну це ж, виходить, десятий.
Йоми.
Ну, дев'ятиетажний будинок і на, ще на версії ще голуб'ятня.
На версі будка.
Це виходить майже десятий.
То вони там, в принципі, самі зриваються, ні? Їдять в льот.
Да.
Да.
Там під вітірок з цих е, будок
Я, бляха, беру їх, переганяю на кінцеву, і потім, якщо вітер йде назустріч, нагнав, вони пішли вверх. Бля.
То ж п'ятдесят штук піднімали, да, казала?
Да?
і голуби вверху, бля.
Да. <clears throat> А.
Ну нема в мене таких фу-фу-фу, понімаєш?
Ну.
Я не люблю таких.
Бачиш, Толік, закриті голуби, знаєш.
Ну закриті треба.
Ну да, ну.
Але є така порода, що ти його закривай, не закривай, а він, бляха,
Да, шух і пішов.
Якщо він з дитинства вигнаний, якщо він. А якщо він сидить в буці ви...
Але я з-під цієї голубки в прошлому году вивів сім молодих, голуб чорний сплошних.
два роки, ви його ви.
І були такі, всі семеро молодих, всі літали.
Ага.
Семеро я вивів і всі не одне. Одне було таке чуть-чуть хужей, а то всі в потолку. Нема там такого замаху, ну стоять.
Ну такі, які, який польот?
Ну такі, як можна сказати, торцові, як
торцовий, ну.
Торцовий.
бабочки такі.
Бабочка, а як сідає торцовий, да?
О, да. А, а летять і стоять, бляха, там є і лучші з польотом, є й хужі.
Да. Ну да.
Ну.
Одна пара тобі однакових не буде давати. Є і з крилом лучшим.
Але, бляха, я тобі скажу, що
Вот падла. Насрав на голову.
хорошо, к деньгам, Боря.
Я вам казав. Іди, тільки на дерево не лізь.
А от бачиш, це вже зовсім другий голуб.
Оце.
А оце, бачиш, я знаю, що тобі таке треба. Ну це самка. І це того голуба старого, що здох у мене вже. Є тут. Куди ти летиш? Переляканий, да? Летить в сторону де-то, переляканий.
Це ри... по рисиках, да? По ризиках.
Да, тут це Мічурінськ, то Мічурінськ.
Оце, да. Чим чорно.
Стара птиця моя вся. Пірат. Э, бурых пацаны держат, Жоркины слова. Я кажу: "Али, друзей не продают. Это ты, говорю, тут торгуешь, кажу, блядь, все, все, что продается.
А що там в нього? А що там в нього?
А ні, а йому те,
А держишь их, блядь,
Да.
чуєш, йому часом Борис каже, випусти чи погані, а що, каже, гроші прогоню?
зонтиков, блядь.
Знаєш?
Уже, уже хто казав за гроші, вже запакований такой, що тобі, блядь, надо,
Ну, що тобі там?
Ти ж йому колись сказав, Алік,
ёптою.
Каже, гроші, каже, вигоню.
ти, блядь,
Ти що, каже?
в голубях ніхуя не понімаєш, да.
А, то.
Колись ти йому казав.
Да. <laughs> Було.
Кажеш, блядь, в тебе є деньги, но в тебе нема голубей, блядь.
Ну, голубей не було і не буде.
Да. Да, да.
Морда тобі ще привезе, блядь.
Боря, ну нема в тебе такої маси, як в мене та голубка.
Морда.
А яка?
Ну от така голубка, світла голова, розбита, а крилля шоколадні, темні такі. Темні, темні.
Ржаві такі, да?
Да. От я такого голубя.
Є.
Я, знаєш, в мене є червоні хороші.
Є в мене така сплошна мора.
О.
Є в мене.
Ну от тобі той голуб, то що треба, по тусак, от зараз літати. І, і польот красивий, і все.
Ось.
І птиця ця льотна, блядь. Ти ж бачив у Вовки двадцять
Ні, він не,
Ну,
п'ять штук я давав молодих,
не, непоганий голуб,
літали.
двадцять п'ять штук голубей.
хороший.
А, а вверху вони чим вище, чим красивіше летять, і з хорошим з мозгами і льотною качеством, блядь.
Да, да, да.
От дав, дав тому, тому Вовки тому дальнобойщику дав, дав два самця.
До два роки ще лучше летять, як Саша каже.
Він молодежі по нову воду, по п'ять годин молодежь вльотав.
О, два роки назад. Є в нього ця самка, я сьогодні до нього їду, він дзвонив. На два часа.
Я йому подарив два самця, він розводить почав, я тільки його привів. Жена дав йому два самця. І ці горічано, він що тих самців виводить і...
Він приїхав вже з Польщі, да?
Да, дзвонили це до мене, зараз поїду до нього.
Блядь, там всяк, сука, оті гади, блядь.
Ну, прям, як тобі цей слава?
Ну він непоганий.
Ну, але, бляха, не така мазь, бляха, я...
То він на весі сидить. Ні.
Ні, ні, він злетів собі.
Думаю, ця птиця, якщо її розігнати, то буде летіти.
Та я знаю, які в нього голуби, я знаю, бо перед цим там Вовка держав, то він їх, там вся Борисова птиця, вся летіла, і розумний голуб.
То в мене по Вовкіном е, мурий білохвостий був, дядь Саша мені давав. Так я його зимою прогнав, вкрився строєчкою. І злетів.
Нема такого, як ти кажеш, що тем, цих те, темних, знаєш.
Ну от,
Ну ржа, він хоче тут, знаєш, рижого. А це мраморний.
Оце, ну це, це мрамор, ну то що, горуй свою самку і виводь, що яка разниця.
Ну от правильно, ну що.
Ну, я знаю, все-таки.
А там буде видно, яку молодіж тут. Ти ж не вгадаєш.
Вона в мене з чорним голубем вже другий рік. З чорним сплошним лу...
Здорово, Володя.
з луцьким голубем я взяв. Ну, знаєш, які луцькі порода голубів.
Що ти там, приїхав?
Чуть попроще, звісно, в тебе.
Ну ти Івана того,
Як діла?
О.
якаря, наверное.
І то в мене, вона в прошлому году, я з тої пари сім молодих вивів.
Що там не привіз нічого?
То вона мені дала
Я. А що, нема чи що це?
п'ятеро сплошних і двоє таких шпаків.
А, ну ясно.
То бляха, розкатав, так літали, і ті твою мать.
Та нічого, тут їдемо в Олександрію з Толіком, то заїхали до Заватского.
І всі, Боря, всі літали, розумієш?
Сюди, до этого, до...
Да. А потім з-під червоних вивів теж такі в мене червоні білоконці.
Зараз їду в Олександрію з'їздити.
Такі голуби всі літають.
А там до Брикси заїхати, там подивитися.
Бля. Молоде вивів, я гарантію. Я, немає в мене заботи, щоб їх розкатати.
Дай таке на...
Все, вони вперед і пішли.
Правильно. Ні, мені не треба нічого.
Якщо вони...
Батьки льотні, Боря, і їм, і діти льотні.
Прямо хочу, хочу глянути, там ще одна справа є.
Жорка як кричав Шевер? Правильно Завадский говорит. Подлетных голубей выводятся летные.
Ну добре, давай, Володя, давай.
Да, да. А є ж така пара голубей, що виводиш, ну одне буде літати, а в основному не хочуть літати.
Орал, бля. Да, заніс прикинув, прийшов уже дома, бля. Вже ящик заглядає, де, блядь, зерно.
Понимаєш? А в мене там на криші,
А, а є такі гади, що запуляв, ждеш його півдня, щоб сів, опуститься і знову, блядь, ждеш його.
Да.
І, і він, главное, постійно голодним, то що не успіває наїсти за тими.
Та.
Ти з'їдять, а тими, блядь, треба.
ну да.
Я його в ящик кидаю тоді там тих.
І він і не їсть багато, ти
Да, він не, і
Ото,
знаєш?
не їсть. Я це поїв, поїв, все.
ото в мене, Боря, отака голубка, понимаєш? Всі голуби політають годину приблизно.
Він раз, раз, раз плюнув, гоп на пол вже, знаєш, туди.
Всі посідають, а вона ще години півтори-дві літає і дурну має привичку, уходить в сторону. От не хоче в стаї бути. Уходить в сторону. Так її батько і пропав.
Так, так і, ну.
Понимаєш? І вона має отаку привичку, і в сторону відійде, а потім потолком,
Так, ладно, зараз. Зараз тобі покажу ще одно. Ну, теж свято йому.
потолком підходить і сідає.
Припитанець, правда. По тих голубах, що у, у, у Жорки був Жорж, пам'ятаєш?
А, помню, помню.
Рижий той Джордж.
Ну-ну.
З-под моїх я йому дав молодими. Ото я цим
Ну покажи, що Боря тут.
Він же ж потім був і в Дейнекі, той Жорж.
переплітанчик, правда.
Що це за Жорж? Літав?
Він про прогнав на його.
Е.
Він і пропав. Нагнав тоді.
Не замазаний, бо місця мало,
Ну, конечно.
Голубей багато, знаєш як, не чиститься вже.
шкребки. Шкребки треба, бляха, тільки так.
Один по другому, а будочка, що ж тут будочка є? Це не чердак.